Друзі, привіт! Ну що, знову я вдома. Ну, там, де живемо, на Донбасі. Хлопці, хто хоче, поховає обличчя або поприкриває, я просто покажу, скільки кадрів в машині їде. Ми їдемо купатися. Хто боїться, закриває обличчя. Опа, раз, два, три, чотири, п'ять, шостий не боїться, там сім, вісім. А ну ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, Колян.
Еще в багажнике один.
Одинадцять, ні, не обманюйте. Хто?
В багажнике один.
Хто одинадцять? А, а одинадцятий ще в багажнику, я в шоці. <laughs> Ну, якось так, бачите.
Серый, ты там живой?
Що означає, що означає, коли в хаті нема душу? І коли адвокат від'їхав на два дні до Києва. Ніхто їх не возив, ніхто їх бідних не купав. Ми їх веземо з Коляном купати, да, Колянчик?
Так.
Всіх люблю, цілую, обіймаю, підтримуємо, підтримуємо Збройні Сили, донатимо як можемо. Побачимось, усе буде добро. Плюс. Па. Шукається. А ну, де той одинадцятий чоловік? Я не вірив, що серйозно? Та ну нафіг, Серега, то ти, братан. Ну, друзі, бачите, ну все-таки одинадцять чоловік. Я щось не вірив, а виявляється одинадцять. Ну нічого, все одно підписуємося на канал, донатимо на Збройні Сили. Ну, от бачите, такий гумор в десантурі. Якось так, і в багажнику їздимо, буває. Бачите, що не зробиш ради того, щоб покупатися. Все буде добро. Плюс. Україна в серці.